Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вас вітати на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карта Таро для вас на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, це не тільки карта Таро, зараз я вам буду ще розказувати взагалі, що у нас в березні станеться. А станеться дуже багато, березень насичений взагалі подіями, дуже багато всього. По-перше, я вас вітаю, нарешті Марс розвернувся у вашому знаці і пішов у прямий рух, і вже е, до кінця е, цього тижня, так, уже е, там до початку березня ви відчуєте, що енергії приходять до вас, так, і ви починаєте більше, скоріше рухатися і змінювати, так, е, якісь свої аспекти. Але це у нас, це у нас про, е, це ще з двадцять четвертого лютого у нас Марс розвернувся. Я, до речі, в інстаграмі це писала, так, кому які потрібно, в якому знаку, які будуть аспекти Марс буде проробляти. Далі, чотирнадцятого числа у мене день народження, і я на свій день народження завжди вже, ну як завжди, другий рік вже підряд, мені сподобалося минулого року, я роблю подарунки. Я роздаю, роз, розігрую свої послуги, не одну, декілька, тому якщо ви хочете поучаствувати, підписуйтеся на мій інстаграм, лінк буде в описі до цього відео, і там ж, до речі, буде моя почта для всіх тих, хто хоче записатися на особисту консультацію, або вам потрібна якась магічна допомога, звертайтеся або на почту мені, або пишіть мені в дірект мого інстаграму. Ну, в інстаграмі, коротше, я вас всіх чекаю на розіграш, підписуйтеся вже, тому що потім, коли я оголошу, так, щоб ви е, знали правила, так, встигли. Окей, а тепер поїхали по березню місяцю. Що на кого е, <laughs> чекає взагалі, що на нас всіх чекає? Е, значить, двадцять восьмого числа у нас скупчуються всі планети, багато планет, Сонце, Сатурн, е, Нептун, е, Місяць, Меркурій, ще й кармічні вузли у знаці зодіаку Риби. Е, це дуже багато, і це дуже багато енергії, не як на один знак. А риби у нас, вони відповідають, вони вам дуже близькі, тому що ви також водний знак. І риби відповідають у нас за духовність, за розвиток себе всередині, так, якісь таємниці будуть відкриватися, інтуїція дуже сильно включається. А ви, раки, ви дуже чуттєві. Ось взагалі інтуїція, вона є по базі, так, у всіх водних знаків інтуїція – це такий базовий, базова галочка, яка завжди включена. Так от, і тут у нас буде новолуння. Це новолуння, воно мало би діяти два тижні, але воно буде діяти більше і довше, воно буде діяти до середини квітня. Оця енергія такого насиченості і енергія росту, так, нам захочеться все змінювати, але прикол в тому, що у нас у березні дві ретропланети. У нас розвертається першого числа зразу Венера, і в нас ще так, ще так прикольно, у нас от стається там новолуння або повнолуння, і зразу на слідуючий день якась планета або вона міняє знак, або вона стає ретро. Ем, ну, коротше, дуже цікаво.
От, і першого числа у нас Венера, це планета грошей і це планета е, любові, відносин, краси, жіночності. Вона розвертається в ретро-рух. Венера в ретро-русі рідко буває, е, раз у три роки, але вона півтора місяці буде в ретро-русі. Під час ретро-Венери не можна робити ніякі уколи краси, е, не можна там робити якісь операції на красу, щось змінювати в собі дуже сильно кардинально, тому що вам не сподобається. Плюс до того всього, у нас ще затемнення взагалі-то цілих два в цьому місяці, і тому ви маєте бути дуже сильно впевнені в тому, що ви дійсно хочете щось змінити і щось зробити. Це має бути, ну, впродовж усього місяця, навіть початок квітня, просто на сто процентів. Венера у нас буде ретро аж до дванадцятого квітня, але потім їй там треба пару днів дати для того, щоб вона вже розвернулася і набрала швидкість, так, і пішла далі вперед. Венера у нас розвертається в Овні. Ви взагалі, до речі, дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби у вашій особистій натальній карті. Її абсолютно безкоштовно в інтернеті можна розрахувати. І дивіться всі свої прогнози на ваші три основні знаки. На ваше сонце, так, це близнюки, там, якщо ви народилися там в червні, або у вас асцендент у близнюках. І дивіться на ваш місяць, де у вас знаходиться місяць, і також ваш асцендент, він є дуже важливим знаком. Його також потрібно продивлятися. Інколи асцендент, він навіть більше е, показує себе, він більше себе проявляє. Зараз у нас проїде швидка допомога. Так, він більше себе навіть асцендент проявляє, ніж інші знаки. Е, і про що я говорила? Про Венеру. Про те, що е, поки вона ретро, не можна вступати у шлюб, не можна, е, знаєте, всі якісь партнери нові, які будуть приходити для любовних відносин у ваше життя, скоріш за все, вам не сподобаються. Що там у них сталося? Скоріш за все, коли Венера розвернеться в прямий рух, вони вам не сподобаються, ви для себе відкриєте якісь таємниці і будете ними трішки шоковані. Тому е, під час ретро Венери дуже добре повертатися до колишніх, миритися з ними, е, виясняти щось, розбиратися. Тут, до речі, у нас ще й Меркурій буде ретро, а це розмови, так? І ви тут будете повертатися до якихось своїх колишніх розмов. Колишні сто процентів повернуться. От <laughs> ретро Венера і ретро Меркурій, він сто процентів поверне якогось колишнього до вас, який буде е, так, впливати, показувати себе, або якісь ситуації, можливо, з минулого життя. І взагалі ретро-планети, вони допомагають нам подивитися на нас самих, які ми були у минулому, як ми себе показували, як ми себе проявляли, і е, як ми змінилися, зрозуміти, як ми змінилися, чи, можливо, що потрібно іще змінювати для того, щоб дійти до свого там життя мрії.
е, наприклад. Так? Ем, і чотирнадцятого числа затемнення в Діві у нас буде, це у нас буде повний місяць, і після цього у нас коридор затемнень аж до двадцять дев'ятого числа. Під час коридору затемнень ми не приймаємо важливих рішень, тому що від них буде дуже тяжко потім позбутися. Це така у нас печатка просто максимально вам ставиться е, взагалі в цьому місяці, енергії такі сильні, що, ну, якби дуже тяжко буде щось змінити. Якщо ви там розлучаєтеся, а потім передумаєте, тяжко буде потім щось поміняти. Або, наприклад, якщо ви починаєте відносини з кимось офіційні, а потім там скажете, ой, я хочу розвестися. Фік, фік ви розведетеся. От, тому тут все-таки ми чекаємо. Ми пливемо за течією. Я тут всім кажу, то нам треба віддатися, відчути ці енергії, бути рибкою, відчути, що таке бути рибкою. Рибка, вона пливе за течією. Вона там дуже сильно не сопротивляється, да? Але вода, вона не має кордонів. Вода, вона просто поглинає все, і без води е, немає життя. Так от, дивіться, де у вас діви знаходяться, також там у тій сфері вашого життя, там і буде е, програватися це затемнення, це воно буде висвітлювати. Я, звичайно, зніму на кожну, на кожну цю подію ще окреме відео, але зараз так стисло вам розкажу. Е, Меркурій, ретроградний п'ятнадцятого числа, е, він в рибах також у нас буде, Меркурій. І тут е, потрібно тоді вам розуміти, Меркурій у нас це планета розмов, і він в рибках такий, ну, трішки повільний, мало хто говорить, мало як може висказати свої думки, а ще й в ретро-русі це буде дуже тяжко щось розказати, щось підняти, але потрібно буде все-таки це робити, потрібно буде розмовляти, потрібно не соромитися, особливо вам, раки. І під час Меркурію ретро не можна купувати нові машини, новий транспорт, нову техніку, тому що вам не сподобається те, що вам приїде, і ви будете щось замінювати або якісь документи замінювати. Так? От тут послухайте мої слова, тому що були такі випадки, там комп'ютер купляли, взагалі привезли не той комп'ютер, не знали, як його міняти. В ітогі, коли аж Меркурій розвернувся в прямий рух, вже аж тоді поміняли той комп'ютер. Так що тут потрібно все-таки ви або щось дешевше знайдете, або краще, або взагалі потім передумаєте. І Меркурій у нас буде ретро до сьомого числа, аж сьомого квітня він буде розвертатися в прямий рух. Тому ми все, що по ретро-планетах, ми переробляємо, перезаписуємо, доробляємо, довчаємося, передомовляємося. Так? Отут це все можна робити, але не починати нічого нового. двадцять дев'ятого числа ще одне затемнення, це вже сонячне затемнення, і воно вже буде давати нам поштовх, і воно буде розширювати нам наші горизонти, і воно буде у нас у Овні.
У Овні, до речі, у нас Венера розвернулася, так, в ретро-рух піде. Ем, і також це затемнення, це вже буде останнє затемнення в Овні. Ем, і тут, дивіться, також, де у вас Овен, е, він буде дуже сильно на вас впливати, так, це затемнення, ну, на всіх воно взагалі буде дуже впливати, але тут уже можна буде щось нове починати. І після цього затемнення, що у нас стається? Мир, е, тьфу, Меркурій, Нептун переходить у Овен. У нас Нептун, який п'ятнадцять років, це планета дуже тяжка, велика і повільна, е, яка впливає на велику кількість людей. Так, це у нас така масова планета, їх є декілька, не особиста. І він був у рибах. Він був у рибах п'ятнадцять років, з десятого року, вроді. Да, і йому подобається бути в рибах, він покровитель риб, і він давав ностальгію таку, і на вас раки також діяв, ем, тому що ви також водний знак, і ви відчували, можливо, знаєте, якийсь такий лайт. Зараз, коли Нептун переходить до Овна, е, отам у вас він буде розширяти кордони, тому що це вода, немає кордонів, немає ніяких перепон взагалі, знаєте, вода камінь точить, от тут буде точно так, навіть якщо щось стоїть на шляху, то воно, скоріш за все, або пройдеться, так, або якось розвіється, і Нептун, він ще може давати якісь такі творчі пориви. От якщо у вас Овен, наприклад, в п'ятому домі знаходиться, так, то це дім творчості, то тут ви захочете оцю всю енергію творчості, ви її захочете кудись вкласти, ви захочете її реалізувати. Так що такий місяць <laughs> дуже цікавий у нас, березень. Так, я вже сказала, що Венера у нас дванадцятого квітня розвернеться, Меркурій сьомого квітня розвернеться. Тому тут взагалі всі ці, весь цей час, всі ці моменти, ми їх просто проживаємо. Так? Ми дивимося, ми наблюдаємо, але старайтеся на емоціях ніяких рішень не приймати, тому що тут треба бути такими дуже інтуїтивними і розміреними взагалі весь березень місяць і просто е, за всім от просто спостерігати. Так, ну що, раки, тепер пішли по картам. Так, завжди всі свої прогнози. Ми дивимося на сонячний місячний знак асценденту, це основа, взагалі це база. А, всі, хто не підписані, до речі, хто новенький на каналі, я вас запрошую саме зараз підписатися на канал, ставити лайк, дзвіночок, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Чекаю вас у своєму інстаграмі на розіграш, до речі. А, і сьогодні у нас будуть три таро, оракул і ще один додатковий оракул я для вас взяла, який я рідко використовую, але в цьому розкладі ми його використаємо. І дивіться карти, які, до речі, у колодах, вони або в колодах, або в трьох розкладах вони будуть повторюватися. Тому що карти взагалі можуть доповнювати один одного, але якщо якісь карти повторюються, то це конкретно для вас, для вас особисто, тому що розклади у нас все-таки тут е, спільні. Ну що, поїхали?
Перша карта для раків на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. О, шестірка пентаклів, дорогі раки. Обмін енергіями на вас чекає у цьому місяці, і це буде дуже важливо. Це карта грошей. Тут до вас можуть приходити гроші, хтось вам може повертати якісь борги, чи ви будете повертати якісь борги. Пам'ятайте у цьому місяці про те, що тут, якщо вас просять допомоги, обов'язково потрібно допомогти. Чи якщо вам щось не вдається, або вам треба чиясь допомога, ви отримуєте тут цю руку, вам хтось протягне. Це у нас взагалі розуміння своїх ресурсів, це якісь гроші, які приходять, зарплатня якась до вас приходить, або м- ви будете щось оплачувати, якусь таку базові якісь речі, і по шестірці е, пентаклів це можуть бути навіть якісь подарунки у вас, так? Хтось вам може щось привозити, що давно там обіцяв, наприклад, або м, якісь, не знаю, подаруночки ви можете отримувати тут, маленькі такі. Е, Шестірка пентаклів – це у нас також іще взагалі карта того, що кожен отримає те, що він заслужив. Тому тут, якщо ви хочете більше мати, треба більше працювати. Якщо ви хочете, ем, там, якщо ви бачите, що там хтось отримає, хтось отримує менше, то тоді він заслужив менше. Тут потрібно розуміти по цій шестірці пентаклів, що ем, всьому є свій баланс, його потрібно дотримуватися. Так, і ще карта для раків. Двійка мечей, була тільки що у нас на колоди, до речі, це карта вибору. Будете ви тут між чимось вибирати. І часто по двійці мечей тут прийдеться від чогось відмовлятися. Якщо ви щось одне хочете, то від другого тут прийдеться відмовитися. І е, може настати такий момент, знаєте, коли ви нарешті знімете оцю е, пов'язку, так, зі своїх очей, і ви перестанете комусь довіряти, хто вас путав. Е, так, ви тут скажете все, тепер я все вирішую сам, або все, досить з мене, я не хочу більше знаходитися в цьому місці. Там, ви можете кудись переїхати, розрахуватися по роботі, забрати гроші і змінити, наприклад, свою роботу. Або обдумовувати вже конкретно там свою роботу. Або навпаки, ви скажете, що все, більше я не хочу в цьому участвувати, я закриваю на це свої очі, і я там, наприклад, допомагали, допомагали, і ви зараз скажете, що не можу більше допомагати. Там, наприклад, грошима, можу тепер, тепер тільки допомагати, наприклад, там, морально. Але двійки – це у нас завжди про вибір, і це по двійках мечей, це завжди може бути якийсь для вас навіть болючий вибір. От вам прийдеться тут ніби з чимось або змиритися, або, ем, знаєте, прийняти якусь ситуацію навіть. Так, і ще карта для раків на березень двадцять п'ятого.
Ой, паж Пентаклів і на дні колоди двійка кубків. Я думаю, ви зробите правильний вибір. Дивіться, це нова робота, це якісь навчання, курси можуть, до речі, у вас бути, е, ніби ви кудись ідете вчитися, так? Або ви е, когось берете до себе і починаєте обучати. Це можуть бути ваші діти, це можуть бути люди, до речі, які старші за вас віком, ваші, так, якісь там дідусі, бабусі, з якими потрібно буде до, дивитися, і ви тут ніби відмовляєтеся, так, від якогось свого життя, від якихось своїх справ, тому що зараз ви будете час проводити з дитиною, чи ви зараз будете час проводити там зі своєю бабусею, наприклад. Ем, також це у нас пріоритети ви будете розставляти, так, якщо ви йдете кудись на навчання, якщо ви у щось вкладаєтеся, або ви, наприклад, починаєте заробляти якісь тут гроші, тоді ви е, розставляєте свої пріоритети, і тут потрібно дуже багато часу свого вкладати, дуже багато своєї енергії вкладати по пажу е, пентаклів. Але це щось, якась справа, якась пропозиція, якісь документи навіть можуть бути, чи новини, які принесуть вам гроші. От тут у вас, дивіться, ви ніби якийсь вибір на рахунок грошей будете робити і будете вибирати, як краще для вас. Так, наступна колода. Карта для раків на березень двадцять п'ятого. Так, знову паж пентаклів. Два рази карта у вас виходить. Коли карта так виходить два рази, вона е, звертає на себе увагу. Дивіться, отут ви вже сидите і ніби рахуєте свої фінанси. Так, дивіться, їх у вас, вони є, їх достатньо, але, скоріш за все, ви їх ніби будете розраховувати, ви їх будете розподіляти, так, правильним якимось чином. Ви будете вчитися, може хтось піде дійсно якісь курси купить по фінансовій грамотності тут, і ви будете е, навчатися, ви будете вивчати, як правильніше ці фінанси е, ними розпоряджатися. І знову ж таки, е, це може бути купівля якогось курсу. Тут, в принципі, у вас уже і урожай якийсь є над вами, так? Деякий ще не достиг, а деякий уже конкретно можна збирати. І це якісь новини для вас можуть бути. Так, і ще карта для раків. Королева жезлів. Королева жезлів – це у нас овен, стрілець або лев. І така жінка, вона може присутня бути у вашому житті. Вона може, допустимо, це може бути нова начальниця, пропонувати вам якусь роботу, або е, це будете ви, і ви візьмете на себе такі якісь обов'язки, ви візьмете на себе цю енергію королеви жезлів, яка нічого не боїться. От вона рухається вперед, їй нічого не страшно, вона багато кого знає, вона багато е, з ким спілкується і має дуже велике таке коло комуніка... комунікацій. Так, і тут потрібно ніби або, знаєте, таким спортом зайнятися, або якусь відповідальність на себе брати. Якщо ви чоловік, то тут у вас така жінка може з'явитися, яка, наприклад, займеться вашими фінансами, бухгалтер, так, і стрілець, вона буде по гороскопу.
І вона буде вам допомагати. Так, і ще карта. Король Пентаклів. Слухайте, і знову у нас на дні колоди другий раз справедливість виходить. Це якісь документи, можливо, ви будете підписувати. Король Пентаклів – це у нас іще одна фігурна карта. Люди, багато буде людей навколо вас, дорогі раки, в цьому місяці. Король Пентаклів – це у нас тілець, <clears throat> діви або козиріг. І це може якийсь чоловік вам буде допомагати грошима. Або якщо це ви, то ви зможете від пажа до короля вирости дуже швидко. Це дуже хороша фінанс. У вас гроші, у вас тут конкретно йдуть раки гроші, їх багато у цьому місяці. Так, і це може бути якісь виплати від начальника, це може бути якийсь новий начальник, якусь премію ви можете тут отримати, чи ви будете вкладати кудись свої ресурси, свої фінанси, так, це стабільність взагалі. Це може бути якийсь друг ваш, наприклад, хто, от, дивіться, отут конкретно ми вже маємо урожай, гроші, і оцей урожай, так, який тут іще трішки є, трішки він дозріває. <clears throat> Але при тому всьому вам треба або скористатися послугами цієї королеви жезлів, цієї жінки вогняної, або вам треба увійти у ці енергії. Ну, місяць хороший, у вас досить такий стабільний. Далі наступна колода. І дуже багато людей навколо вас, раки. Карта для раків на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, карта суду. У, Верховний суд. Верховний суд це, це може бути дійсно суд, якісь судові процеси, це може бути щось неочікуване, якісь неочікувані документи, або податкова, тоді тут ведіть, <laughs> ведіть так, <clears throat> перелік з бухгалтером. Це може бути якась новина, яку ви не очікували взагалі, це кармічна карта, до речі, так? Місяць у нас такий карми, затемнення у нас, і плюс, що у вас кармічна карта випадає, от все, що би не ставалося в цьому місяці, ви все це сприймайте за свою карму. Так? Якщо ви щось втрачаєте, або якщо щось до вас приходить, то ви це мусите або віддати, або мусите прийняти. Також по суду у нас приходить корні, наш рід, і тут можуть бути якісь дуже сильні великі зміни у вашому роду. Може, ви якийсь спадок отримаєте, може хтось із ваших родичів вас залишить, і ви будете отримувати якраз якісь такі е, фінансові, фінанси якісь ви будете отримувати. Е, карта суд – це також у нас про трансформації і про зміну поглядів, ваших особистих поглядів. Так, ви по-іншому почнете дивитися на ті чи на інші ситуації.
Тут зміняться ваші цінності. Дорогі раки, так, це переродження іде у нас по суду. Це коли ми помираємо і ми зовсім в такому новому тілі відроджуємося, або ми зовсім по-іншому починаємо бачити ту чи іншу ситуацію. Відкриваються у нас очі. От тут якраз у вас ця двійка мечей, вона ж вам виходила, так? Дивіться, коли очі були закриті, ви відкриєте ці свої очі і ви зрозумієте якісь для себе ситуації. Так, і ще карта для раків на дві тисячі двадцять п'ятий рік. О, король кубків, це ви! І сила на дні колоди. Ой, прекрасно, взагалі супер. Король кубків – це у нас раки, скорпіони або риби. Ви можете закохатися, можете для себе признатися просто, що ви там закохалися, і це для вас буде щось нове, неочікуване. У вас може з'явитися такий чоловік, король кубків. Це часто люди, які займаються або якимись рідинами, так, або якимись парфумами, чи повара, ці інферм'єри. <clears throat> Інферм'єри – це медбрати, це якісь лікарі, це психологи можуть бути, які будуть, які вас, вам допомагають. Король кубків, він часто підтримує, він вислухає, він допоможе, він обігріє, от такі як ви раки, так, він щось приготує смачненьке. От така людина у вас може з'явитися. І ем, це, ця людина, вона дуже сильно змінить ваше життя, буде вам допомагати взагалі це життя змінювати. І вам тут взагалі самим особисто потрібно ем, буде віддаватися оцим всім своїм емоціям. Треба буде їх показувати, так, не ховати. Так, і остання карта для раків на березень двадцять п'ятого. Король мечей. Ну ви прикалуєтеся, <laughs> ви всіх королів тут зібрали, дорогі раки. Просто. Король мечей, карта мир. Боже, ну це ем, король мечей – це у нас адвокати, це у нас лікарі, це всі ті, у кого дуже багато якоїсь інформації в голові, які можуть її вам передавати, які можуть її вам показувати. Отут карта говорить про те, що треба буде в якихось питаннях зібратися. Треба буде, може у вас тут якісь два ці королі, один, вони зовсім різні будуть, або вам треба в двох ситуаціях зовсім по-іншому себе вести. І це підписання документів, це логічне мислення, це, знаєте, коли ви такий дуже холодний маєте бути, якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, то тут у вас такі чоловіки з'являться. Ну, давайте вам ще одну тоді карту. Раки. Ще одна карта. Чим же ж закінчиться це все? Так.
Може, це два різні лікарі якісь у вас будуть. Карта смерть. Ну, то, блін, ще більше мене запутали. Ну, дивіться, це про і на дні колоди шестірка, ем, шестірка пентаклів, яка вам виходила на початку. От бачите, дивіться, до речі, тут конкретно ми бачимо на цій шестірці пентаклів, так, ви віддаєте. Отут у вас більше такий фокус на гроші був, а тут ви віддаєте, ви допомагаєте комусь. Так от, по смерті, тут у нас розклад закінчується трансформацією, дорогі раки, щось дуже сильно зміниться у вашому житті, і цей суд, так, і двійка мечей, яка говорила про вибір, от е, тут буде конкретно щось, може якась думка про якихось королів у вас зміниться, чи, можливо, якісь друзі більше не будуть участвувати, чи ви, наприклад, захочете піти одні працювати, так, розійтися. Раніше ви з друзями працювали, і зараз ви будете наодинці працювати. От по смерті тут відпускайте, трансформуйте взагалі своє життя. Тут прям під кінець місяця у вас ще така трансформація, ви таке розуміння цього приходить. Так, тепер оракул. Оракул для раків на березень двадцять п'ятого року. О, дві карти вам вийшло. Так, перша карта – це афірмація на прийняття. Слухайте, тут дійсно, напевно, станеться щось, якась така подія, е, яка переверне просто все з ніг на голову, і вам прийдеться її приймати. Отут тоді собі прописуйте щоденник, або дійсно собі афірмації якісь робіть, що ви приймаєте, що би там не було, на вас це не впливає. Або от якщо впливає, так, то тільки позитивним якимось чином, виводить вас у позитив. Так? Наші думки, наші слова дуже сильно взагалі на нас впливають. Тут все-таки, бачите, удача, ці кубики, які удачу приносять, вони тут біля вас, і ви ніби взагалі тут нічого не боїтеся. Всі, всі ситуації, які стаються, ви їх приймаєте. І <laughs> далі, слухайте, карта така класна, процвітання і достаток <laughs> вам говорить. Подивіться, тут такі, типа, ем, ну, я це все приймаю, там, да, я сильний, я зможу. І потім такі, ну, взагалі, я собі сяду, цвіточки понюхаю, відпочину, якби ви зможете це зробити, ви зможете пройти оце своє прийняття, ви зможете, може, якісь людей відпустити, щось змінити е, у житті. І е, просто, знаєте, кайфуйте, будьте у достатку, і коли ви будете кожен день у достатку жити, так, то вам не прийдеться, ну, в плані, ви, ви собі будете його візуалізувати, ви будете ментально жити уже у своєму достатку, вам не прийдеться нічого робити, тому що Всесвіт вам його просто потім створить. Ви його самі собі потім створите. Так що тут такі дві поради, так? Ви е, і тримаєтеся, так, не реагуєте. То, може, хтось буде кіпішувати на роботі, або хтось буде десь у вашому житті щось, якісь е, скандали робити, ви на це не реагуєте, ви собі Приймаєте, відпочиваєте, так, процвітаєте собі, і процвітає ваш достаток. До речі, гроші, гроші ж у вас були основні. Так, і оракул іще один. Карта для раків на березень двадцять п'ятого року. Окей. Ну, я би удивилася, якщо б це було щось інше. Подивіться. У нас вийшла карта кукурузи. А кукуруза, ну, як думаєте, про що вона? Про що вона для вас? Що вона для вас значить? Ви на неї подивіться, ви собі пороздумовуєте. Номер карти у нас десять, до речі. десять – це у нас фортуна, на хвилиночку, так? Десята енергія – це у нас коли ми в потоці, це коли ми розширюємося, ми отримуємо щось, і кукуруза – це ем, достаток, це урожай, який виріс, який ви виростили. І ви тут його отримуєте, ви отримуєте свій урожай, дорогі раки. Так що, що посадили, що посієш, то пожнеш, так? Пам'ятаємо, будете сіяти якусь негативну собі карму, або будете сіяти якісь образи, якісь сплетні, може. Раки, до речі, дуже люблять посплетнічати. А, то і сплетні до вас прийдуть потім. А будете сіяти якусь позитивну карму, то прийде до вас позитивна карма. Так що так, дорогі раки, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки і напишіть мені, як у вас програються ці карти. Побачимося з вами, до речі, в інстаграмі на розіграші і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!